Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас з вами черговий урок трудового навчання, який проходить дистанційно, який проходить в умовах карантину. Колись, викладаючи ОБЖ, я була дуже вражена жорсткістю правил поведінки людей в умовах карантину і думала, що нам ніколи це не буде потрібно. Натомість, як сьогодні бачимо, і навіть в такій цивілізації, як сьогодні, може виникнути така ж проблема. Отже, одним з таких правил було пропікання готового придбаного хліба в гарячій духовці. Вчора я це спробувала. Це було надзвичайно смачно і ароматно. Спробуйте ви, і ви залишитеся задоволені ароматом випічки, якого вона набуде. Сьогодні ми поговоримо з вами про догляд за житлом, а зокрема догляд за руками в умовах епідемії. І зробимо антисептик власноруч. Чим можна дезінфікувати поверхні? Мити підлогу можна за допомогою підручних засобів. Підійде перекис водню, ось ви бачите. З розрахунку одна склянка на 10-літрове відро води. Дерев'яні і лаковані меблі можна протирати лляною олією, яка також є дуже сильним антисептиком. І, до речі, я тільки що пробувала, вона дуже гарно витирає дерев'яну поверхню. Скляні поверхні оптимально промивати водним розчином оцту з розрахунку 1 до 3. Раковину, ванну і кухонні поверхні можна обробляти нашатирним спиртом. Ось він у нас, аміак розчину 10%, досить небезпечна речовина, тому бути з нею важливо дуже обережним. Пластикові предмети бажано обробляти хлоровмісними засобами. Їх можна купити в будь-якому магазині хімії. Для знищення мікробів в туалеті добре використовувати засоби на основі хлорного вапна. А ось найбільш забруднені предмети в будинку слід обробляти за допомогою спиртовмісних серветок. Для дезінфекції повітря підійдуть аромалампи з додаванням ефірних олій. Наприклад, ялівець, теж ялівець, розмарин, кипарис, що тут у нас є ще? І шавлія. І обов'язково дотримуйтеся тих рекомендацій, які записані на етикетках розчинів, якими ви користуєтеся. Коли потрібно дезінфікувати руки?
Після та під час кожного відвідування громадських місць. Пам'ятайте, що піддавати антисептичному догляду потрібно не лише руки, але і ті предмети, якими ви часто користуєтеся: телефон, сумка, гаманець та інші. Важливо дуже відповідально ставитися до питання дезінфекції, коли ви доглядаєте за хворою людиною. Після контакту з тваринами. Ще одне джерело небезпечних бактерій – необроблені термічно продукти. Продезінфікуйте руки перед тим, як проводити очисні або косметичні процедури обличчя та тіла. І ретельної дезінфекції вимагають руки і одяг, коли ви граєтеся з малечею. Отже, чим ми будемо дезінфікувати наші руки і наш телефон? Одразу скажу, що рецептів є дуже багато. Але на сьогоднішній день, коли половини інгредієнтів в аптеці просто немає, нам підійде далеко не все. Проте дещо зробити все ж таки можна. Готуючись до нашого уроку, я переглянула велику кількість майстер-класів та рецептів, щоб вибрати щось оптимальне. Але хочу наголосити, що не кожен з рецептів, які нам рекомендують, є дієвим. Нещодавно в інтерв'ю ТСН на днях фахівець лабораторії, яка працює над створенням дезінфікуючих засобів, наголошував про те, що навіть такі засоби, як календулина стоянка, яка має 70% спирту, і саліцилова кислота, яка теж має 70% спирту. Фахівець вважає, що ці засоби, які недостатньо містять відсоток спирту, не настільки дієві, які мають бути, щоб вбити інфекцію. Отже, перший рецепт – це рецепт, затверджений Міжнародною організацією охорони здоров'я. Для нього нам буде потрібно спирт 96%. Ну, така в нього хороша етикетка, велика, після того, як я полила трошки ним розсаду. Перекис водню, у нас його достатньо, гліцерин, і кип'ячена вода. Також нам потрібна буде дозатори, ну і пізніше баночки для розпилювання антисептику нашого. Отже, нам потрібно 100 мл спирту.
Нам потрібно 5 мл перекису водню. Забагато. 5 мл. Нам потрібно буде 13 мл перевареної води, вистуженої. Так, є. І нам потрібно буде 2 мл гліцерину. Гліцерин такий досить концентрований, і він повільно проходить у шприц через голку. Так. Я зараз голку заберу, і тепер буде легше гліцерин випустити. Отже, в принципі, наш перший антисептик уже готовий. Зараз я його злию у пляшечку, і ним вже можна буде користуватися. Ну, якось так. При тому, що це пляшечка від лаку для волосся і десь ще запах його зберігся. Хотілося би все-таки чогось більш такого ароматного і хотілося би чогось кориснішого для рук. І ми спробуємо зараз з вами зробити ще один рецепт. Нам буде потрібно етиловий спирт 100 мл, гліцерин 5 мл, ефірна олія. Ми спробуємо по кілька крапель різної, і сік алоє. У мене він сьогодні є такий в свіжому варіанті. І у мене є така витяжка із аптеки, екстракт алоє вера. Його теж можна застосовувати для виготовлення такого антисептику. Отже, 100 мл спирту.
Так. В спирт я вливаю сік алої. Так, наступним нашим кроком буде додавання гліцерину. Як виявилося, гліцерин дістати з пляшечки досить складно, тому зараз ми спробуємо його діставати із склянки. Нам потрібно буде 5 мл. Можна було лити на око. І останнє – це ефірні олії. Але з ними не можна переборщити, тому що, по-перше, вони можуть теж викликати подразнення. Олійка розмарину. Мабуть, це моя улюблена. Я додала десь крапель 5. І обов'язково хочу додати шавлієвої. Вона має сильну знезаражуючу дію. Взагалі використовується в косметології. І обов'язково хочу додати ялівця. Ось він. Його використовують у ліках проти застудних захворювань. Я думаю, він нам не зашкодить. Я думаю, наш антисептик готовий. І зараз ми його теж перелиємо у ємкість для антисептику. Зараз я його спробую і поділюся з вами враженнями. Запах дуже приємний. Ефірні олії перебили, в принципі, запах спирту. Хочу вам сказати, що десь в середньому у мене пішло крапель не менше 20 на таку ємкість, це на 100 грамів спирту ми робили рецепт. Я чекаю рецептів також від вас. Щось новенького, може, якимось лайфхаком поділитеся ви. Будьте здорові, фантазуйте, робіть щось для захисту себе, для захисту своїх близьких. І до зустрічі!